Гарний сьогодні день, майже закінчення вересня. Я прогулялася чудовим містом, своїм Львовом, тепер в своєму мікрорайоні. Добираюся додому і знову бачу такі чудові вулички, які ближчі, близько до сільських. Але коли я була в центрі нашого міста, великого, прекрасного, чудового туристичного міста, я була щаслива. Я забула про всі свої незгоди, про всі свої болячки, про серйозні болячки. Я пішла на львівський вернісаж. Я колись там працювала після того, як пішла на заслужений відпочинок, і зустріла багато людей, які тішились, цілували, які радо вітали мене, розпитували про життя, про здоров'я. І ось одної жіночки я взяла інтерв'ю, вона так радо погодилася. Вона розказала про своє життя, про те, як вона у 88 років ще працює і робить дуже цікаву творчу роботу. Розповіла, як мені